Протистояння між представниками так званого ринку «Доріжки» і Суворовської районної адміністрації триває. 28 листопада відбулася чергова зустріч торговців із посадовими особами і депутатами. Тепер вже із залученням сил охорони правопорядку. На зустрічі була присутня і наша знімальна група. Нагадаємо суть конфлікту. Суворовська районна адміністрація вже не перший місяць наполегливо пропонує торговцям залишити свої місця і перейти в інше місце. При цьому площу під нові торгові місця отримують тільки члени організації соціально незахищених громадян Суворовського району, які мають відповідну прописку і є соціально незахищеними. Серед членів організації таких лише кілька десятків людей.
Власти района постоянно терроризируют нас. Власти района постоянно обманывают в том плане, что мы не будем здесь торговать. Мы понимаем, мы не должны, мы не будем. Дайте нам площадку, и мы завтра же уйдем. Нас хотят разбить по частям.
Торговці вимагають, щоб земля, відведена під ярмарок, залишилася у власності міста. Частина території передається на пільгових умовах громадської організації. Директором повинен бути чиновник від управління розвитку споживчого ринку. Загальними зборами членів організації були прийняті умови, на яких торговці готові співпрацювати із Суворовською адміністрацією.
Члены организации подтверждают свою готовность перейти с улицы Бочарова на участок в посадке за рынком «Северный» после заключения коллективного договора, в котором будут оговорены интересы и обеспечена безопасность членов организации. А именно, договор заключается с одной стороны начальником управления развития торговли, с другой стороны со мной как с председателем организации.
Для багатьох доріжка – це єдиний вихід, що дозволяє навіть не жити, а виживати, а також допомагати тим, хто просто не в змозі прогодуватися самостійно. Тому торговці попереджають районну і міську владу, що просто так вони здаватися не збираються і волі можновладців не підкоряться. Тим паче, що за кожним членом організації їхні родини.
Я прошу вас, оставьте нас в покое, дайте нам выжить, дайте нам жить, не разбивайте нашу организацию, потому что наша организация – это сильная и хорошая организация. Она приносит добро людям. Люди вчера, когда узнали, что нашу дорожку будут разгонять, они плакали и говорили: как? Вы что, что же мы без вас будем делать? Мы приходим сюда на наша отдушина. Вы такие хорошие люди. Вы все, мы можем у вас купить то, что не можем купить на толчке, потому что вы наша альтернатива.
Женщины – это колоссальная движущая сила. И если эта лавина пойдет, она сметет все на своем пути. Пусть они не думают, что они власть имущие, и они всех напугают, всех разгонят, всех прогонят. Ничего подобного. Мы масса, мы сила. А женщины, вы представляете, что такое женщина, когда за спиной голодные дети, голодные семьи? Мы все сметем на своем пути. Лавина, мощная лавина. Пусть не играют с огнем.
Заодно торговці з доріжки згадали одеського солодкоголосого мера Олексія Костусєва, коли він був ще кандидатом на посаду міського голови, і закликали мера згадати свої щедрі обіцянки.
Алексей Алексеевич, когда баллотировался в мэры, обещал, что его главная приоритетная задача – защита малоимущих граждан. Получается, что это обещание не выполнено, а именно на малоимущих, кто отдавал за него голоса, и за Януковича, и за Костусева, именно на малоимущих происходит наезд. Подумайте, приедьте сюда, поговорите, не трогайте малоимущих граждан. Иначе, если наши дети будут пухнуть с голода, это будет на вашей совести, Алексей Алексеевич.
Виписки із рішення за результатами зборів підприємці направили до правоохоронних та контролюючих органів. Так само на зборах було прийнято рішення звернутись до депутатського корпусу, організувати зустріч з міським головою Олексієм Костусєвим і припинити репресії щодо членів організації. Анатолій Косін, Віра Кондратьєва, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».